Кожного разу я заходжу просто в Brawl Stars, і мені пропонує вибрати сторону ангелів чи демонів. Я все-таки постійно вибираю демонів, тому що ем, за них мені грати якось приємніше, не знаю. Я хочу більше демонських скінів повибивати, бо вони набагато прикольніші. Що ж, друзі, всім привіт! Ми залетіли в Brawl Stars, і тут у нас двадцять вісім тисяч кубків, які треба далі бустити. Ну, що ж хочеться зробити? У нас, в принципі, сезону осталося тридцять другого всього-навсього два дні тринадцять годин, і я весь Battle Pass пройшов. Це дуже класно. Що в нас тут взагалі є безкоштовного на, так сказати, в магазинчику? Ну, по факту, із е, шари тут є тільки десять паверпойнтів. Ладно, заберемо хоч їх, тож нормально ікс пі дабл вообще не потрібна штука, ну ладно, забираємо. Жека мене вже сразу запрошує в гру, ну, чом би і ні. Чом би і ні, якщо запрошує, то й погнали. Мапа в нас, кстати, доволі відкрита тут. Я даже не знаю, що мені взяти. Я би міг взяти якогось типа а-ля Енджел. Щось типа а-ля Енджело у нас тріо ШД, тріо ШД, щось типа а-ля Енджело можна попробувати взяти. Або можна взяти Барона. Каже, поміняй на Джесі. Ти хочеш мені Джесі забустити, Женьок? Ну ми можемо і на Джесі піти, в принципі. Ну у мене тут, йо-майо, який вінстрік, якщо я не помиляюся. А ні, вінстріка нема, ми її злили в кінці. Окей, погнали. У мене не вісімсот, щось там сорок кубків чи що, щось типа такого. Такий прям сразу, можна сказати, можливо, буде жорсткий буст. Мене і забустять. <laughs> А можливо і ні, не знаю. Буде видно, буде видно. Залежить від того, як я жорстко відіграю. Якщо я відіграю дуже погано, то ніхто мене не забустить. У нас тріо ШД, з нами попався вісім біт. Можна пробувати. Можна пробувати, Женьок, буду з тобою бігати, бо можливо ти мені будеш дуже жорстко допомагати. А можливо і ні. Так, там і Кольт, і Сту. По Сту я двічі попав, це вже дуже хорошо. Знизу у нас уже Енджело пресує. Опа, Енджело капець свалив. Мені би підхилитись. Нас трошки душать. вісім біт помер. У нас по шість банок, ми доволі сильні. Кстати, Енджело тут реально без шуток непоганий. Так, вісім біт там тусується, але там я наче нікого нема. Я би пішов без бочкою тусуватись, тому що бочка все-таки хороший чувак. І він там уже пішов, всіх порозносив, треба ще спайка помогти йому вбити, но нашого все-таки вбили чела. Ну що ж ти підібрав ту банку, її ж не треба було підбирати, бо наш Женьок зараз появиться без банок. Так, ладно, вони катапультувались кудись ближче до центру, давай я за вами. Бо я все-таки вам можу дуже жорстко помогти. І наші всі чели померли! А ні, Жека остався. Боже, ми могли щас так слитись. Ну, понятне діло, що... Обалдеть, як же Жека вижив. Як же Жека жорстко вижив. І хтось тут заспавнився, і я ще заспавнюсь.
Блін, ну все-таки мене теж винесли. Тріо ШД це, звісно, хорошо, але краще все-таки пошурувати, напевно, кудись, типу, в дабл. А, з нами все, вже блискавка. Отепер уже можна кайфувати. Коли настроє, це хорошо, бо вісім біт він трохи не прошарений перчик оказався. Пішов туди, куди не треба було. І Жека теж в Соляново пошурував валити всіх. Ну він там і розвалив дуже багато. Але нас не було, і ми йому, блін, ні чорта не помогли. Можна сказати, що ми прям занубили конкретно. Хоча я, в принципі, нормально попадав. Я особо майже і не промахувався, але, ну, не знаю, будемо бачити. Погнали ще ще раз попробуємо. Так, там Кенджі тусується. Кенджі це крепко. Диви, як я по Кенджі понадавав, чуєш? Ой-ой-ой! Мене то викинули. Мене, можна сказати, оставили соло. Так, турельку запустив. Турелька там йо-майо надавала, чуєш? Там нашого чела вбили. А де вообще мої чуваки? А моїх друзів немає, я в соло. Я отако буду крутитись. Так, Дінич може мені дати плюху. А ні, Жека є. Так, у мене є гіпер, але у мене немає турелі. Надо дофармити турель по-любому. Так, по Діничу попав. Дінича вбив Жека. Супер. Ой-ой, як же там Ріко больно б'є. Вольт там вообще начудив проблем, але мене все-таки добив. Жека спавнить нашого челікса. Все поки нормально. Ми поки живемо, но цей чувак має через стіни бити. Жека в нього влітає просто. Цей челікс пригає, мене тут спавнять. Кенджі ми вбиваємо, бомба взривається, все нормально. Пацики, живем, живем, уже топ два. По Діничу просто. Просто розносимо, розносимо, забираємо топ один, пацани. Це то, що надо просто. І потихеньку ковбаси піднімаються. вісімсот п'ятдесят чотири. Непогано, ще все на все сто сорок шість і в мене тисяча. Правда, тисячу нафармити не так легко, ну що ж, потихеньку, помаленьку будемо фармити. Баночку одну розбили, хорошо, пішли далі. Так, там Пейпер, там Бель. Бель винесли, мене винесли, капець. Блискавка тут банки лутає. Ну йому хана, да. І остався Жека. Ну, Жека, конечно, серйозний тип, він за цю бочку так рубаше. І погнав собі. Сховався. Сховався спеціально, щоб всі заспавнились. У нього сім банок, в принципі, нормальна тема. Дуже сильний. Що ж робити? Надо, напевно, трошки почекати, поки хтось там слиється. Або йти за Женьком. Ну він показує, наче, щоб ми сиділи, поняв? Ну давай, посидим. Жека щас піде, нам банок налутає. <laughs> Там чуваки просто жорстко вмирають. Я би тут би сидів. Так, Жека когось завалив. Тут у чуваків ще гірша ситуація. Аби я ще попав хоч раз. Ой-ой-ой, трохи получаю плюх, треба підхилитись. Помер Жека. Жека прям помер, три команди лишилось. У нас, в принципі, банок нормально. Там є чуваки взагалі без банок.
Так я сильно получаю демеджа від чогось, не знаю. Від спайка сильно не сховайся, надо турель прокинем, дамо буста турелі. І погнали. Отако. Все, хорошо. Хорошо. Ще одна просто перемога, і у мене вже вісімсот шістдесят чотири кубаса. По суті, непогано йдемо. Тріо ШД м, змушує мене прокачувати кубки. Хе-хе. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, я би оцю, звісно, банку залутав би. Опа, мінус Леончик, халява. Це ми забираємо і пішов я по ще одну банку. Все-таки хай пацани там б'ються, а банка зайвої ніколи не буває. І погнали сразу катапульту до них в центр, щоб помагати їм. Тут ось ще тобі є пацки, по яким я просто попасти не можу достати. Прям сразу по сту накидаємо. Так, ця трошки напльовує мені феєчка. Мене можуть щас і винести. Но турель є, турель сейвить, турель сейвить. Нормально. Блискавка зато банок підлутав хорошо. Правда, я слився, ну що ще зроблю? Зажали мене, так сказати, врозплох трохи. Три команди є. Уже рейтинг не зніме, але от. Так, по Леону попали, там нормально. Отам народу просто капець, мені б туди попасти і настріляти їм туди трохи. Отако. Отако просто, пацани! Я там, конечно, жертвував капець, но я їх перебив. Прям крепко. Я просто очікував на те, що хтось із них піде, ну. Ай, там вообще всі помирали, у нас уже топ два. Ну в цих, конечно, банок капець багато. Я там старався, конечно, всі кнопки прожав, які міг, але там уже нема прийому проти таких челів. Зато топ два теж хорошо, плюс демонський стардропчик сюди на базу. І двадцять вісім кубків просто на халяву прилетіло. Ми відео, да, Женьок, поїхали. А, пише, окей, пока. <laughs> Ой-ой-ой. Кстати, тут якась нова двіжуха є. О, душі збирати, це непогано. Я б хотів би душі збирати, але тут перемог у них капець як багато. Ну, що ж тоді поробиш? Трошечки ми Джесі підкачали і вже непогано погнали. Тепер все-таки когось докачаємо до, так сказати, п'ятисот кубків. А в принципі, докачувати мені надо мех. Докачувати надо мех. На дуо ШД тут мапа така цікава, блін, чорт його знає. І ще, само собою, стардропчик. Давай заберемо. Суперрейерний і п'ятдесят паверпойнтів. Ну, тож нормально. Все, ready, ready, let's go. Надо мех підкачати на п'ятсот. Щоб було п'ятсот, щоб було все хорошо. Так, поїхали. Поїхали розносить все. В принципі, я думаю, скільки мені там пару перемог треба зробити, і мех у мене буде на п'ятсот кубасів. Ну, Миша, кстати, теж прикольний персонаж, у нього ще скінчик такий золотенький. Вона ж така маленька, поняв, по ній ж попробуй попади. Так, у нас тут Дінич. Дінич накинув мені нормальну плюху. Ну я в баню. Демеджа в нього багато.
Ну, шарф, звісно, не знаю, на кого запригувати надо. <laughs> У мене, правда, форми тепер нема мех, но нічого страшного. Банок то в мене все одно багато. Так, окей, в центрі майже нікого нема. Тут у нас барончик. Опа, плюшечку барону на. На ще плюшечку барону. Він, правда, попадає там нормально, но я теж потихеньку попадаю. Миша туди влетіла, в мене нема ульти. Ну, Емс. Не попав? Не попав? Опять не попав? Ладно. Коротше, форма меху у мене появиться не скоро, да? Якщо я попадати не буду. А чого ні? Отако. Так, Гейл там нормально накидає, але ми потихеньку помаленьку хілимося. І влітаємо, помагаємо. Не попадаємо. Хілимося ще раз. Поїхали його душити. Все, хорошо. Топ один. Тут як тут. Ще дев'ять кубасів зверху. І мені по факту, да, ще дві перемоги. Дві перемоги, чом би і ні, у мене, кстати, на мех там ще квестів, йо-моє. Просто купа. Поїхали. Баночки лутаємо, стаємо все сильніші і ходимо, всіх вбиваємо. Ха-ха-ха. Так, Єві, там ще Бул. Бул — це сильна двіжуха. Ми його можемо ультою. Отако, добили. Цього теж знесли. Так, там ця Лола жорстка. Мені просто ульту набрати. Отако. Так, Еш. Здорова! Привіт, привіт, я тут. Так, ми ще помагаємо. Тебе знесли. Живу, живу. Все, Барлі, давай цього, там не бушуй. Одна плюшка, так сказати, йти подушка, поняв? Отако. Ну ти вже мені особо нічого й не зробиш. Що б ти не хотіла. Отако. Хай в тебе спавниться там друг, питань нема. Мені би щас ульту, звісно, було б хорошо. Но миша там нормально дубаса, чуєш? Ну і все, миша там їх уже і розвалила. Я сидів, сидів, не міг нікого розвалити. А у нас по факту ще одна перемога і мех на п'ятсот кубасів. Давай, ще одненька перемога і в Сані п'ятсот кубасів. Погнали. Let's go, let's go. Там поможем щас, там поможем, там поможем. Ей, паритись не буду, буду ходити банки збирати. Щас гаджет заюзаю, щоб хілитись. Хілитись, звісно, я буду не сильно, но все рівно хоч щось. Хоч щось воно підхилює все одно. Якихось дві тисячі хп воно все одно хілить. Пішли спайка задушим. Ой-ой-ой. Надо забрать і свалить. У вісім біт, блін, демеджа вообще купа.
Ну, на цьому вісім біт і кінчився. Поїхали далі. В принципі, навіть паритись нема про що. Я просто буду ходити всіх вбивати. Я ж цілий мек. Я робот. Кстати, містера Пі так рідко зустрічаю взагалі в іграх. Він, напевно, супер неіграбельний. Можливо, трошки іграбельний, але не дуже. Диви, що наробив цей спайк, чуєш? Обалдіть, мене з'їли. Мене прям добре з'їли. Це цей вісім біт, якого я вбивав. Миша може в нього влетіти і знищити. Надо шарфа вбити. Обалдеть, вообще нічого не можу зробити, прикинь! Топ три щас буде! Блискавка, живий, братуха! Просто містер Пі і Спайкіч, що ж вони роблять? Не дають блискавки вижити абсолютно. Як же він живе? Як же він живе просто? Отако їх всіх! Ха-ха-ха! Сюда. Просто. В кінці просто мега-мега тащерство в кінці. І, само собою, непоганий стардропчик. А ну, а ну, а ну, прям з самого початку. Давай скін класний. Скін на Бо! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, просто. Оце то, що надо, оце то, що надо. Ще тридцятка кубасів сюди в кишеню. Мех на п'ятсот кубків викачана. Ой, хорошо. В общем, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.